Вітаю! В ефірі, як завжди, о цій порі новини. В студії Андрій Гаврилов. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Понад півтисячі переселенців, які знайшли прихисток на Полтавщині, можуть поселитися у новому модульному містечку. Впродовж тижня комунальники демонтують у Полтаві пам'ятники Зигіну, Пушкіну та Ватутіну. Цими вихідними у Полтаві провели фестиваль містохабу «Сіновайб». У Полтаві відкрили модульне містечко для переселенців. Туди можуть заселитися півтисячі людей, які через війну з російськими окупантами втратили свої домівки. Як виглядає таке тимчасове помешкання, які умови проживання у модулях та що кажуть ті, хто вже встиг там поселитися, розкаже Іванна Дімова.
Нужно сделать домик для машинки.
Хорошо. Давай.
Переселенка зі Слов'янська Ольга грається з сином у новій кімнаті. Таке тимчасове житло її сім'я отримала у модульному містечку. Жінка говорить, їй із двома дітьми тут проживати комфортно.
То є спальні місця, є свіжа мебель, так же само покупатися, вода гаряча, так же само питання, получается, в обід годують, а так можна приготувати. Ребенок трошки поїв, є холодильник для зберігання. Повірте, після того, де ми жили і куди ми зараз прийшли, це найкращі умови з того, що ми бачили.
Відкрили модульне містечко для переселенців на околиці Полтави. Його за 5 місяців облаштували на території одного із медичних закладів обласного центру. Тут розмістили 6 будинків по 40 модульних блоків, каже голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Обласна рада виділила певну суму коштів для реалізації цього проекту, і він вийшов дійсно дуже пристойним, скажімо так. Хочеться, звісно, щоб переселенці, люди, які тимчасово покинули свої домівки від війни, вони мали своє постійне житло, і центральна виконавча влада, і обласна влада буде до цього прагнути.
На території містечка облаштували два дитячі майданчики, один спортивний та чотири альтанки для відпочинку. За словами начальника Полтавської обласної військової адміністрації Дмитра Луніна, перед початком будівельних робіт врахували досвід інших регіонів, де вже є аналогічні містечка, аби мінімізувати недоліки.
Поруч є магазини, які працюють, павільйони торгівельні, є аптечні пункти. За 300 метрів знаходиться зупинка, на яку можна дібратись до центру міста. Поруч 800 метрів є садочок, 1200 метрів школа 24. Що стосується безпеки, то тут є охорона, вона працює цілодобово, є камери, які внутрі будинків розташовані в місцях загального користування.
Це модульне містечко Полтавщина отримала як гуманітарну допомогу в межах проєкту «Під безпечним дахом». Його реалізацію забезпечив Фонд міжнародної солідарності Польщі за фінансової підтримки уряду Великої Британії.
Czyli udział brytyjski to są pieniądze,
Тобто участь британців полягала в фінансуванні. Сторона польська запевняла перевезення, адаптацію та встановлення всіх необхідних речей.
Udział Polski to jest technologia, wyprodukowanie, przywiezienie, instalacja i adaptacja do tych warunków.
Період гарантії на ці контейнери є около 20 років.
Okres gwarancji na kontenery to jest, o ile się nie mylę, 20 lat.
Внутрішньо переміщені люди у містечку житимуть безкоштовно, наголосила міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук.
І я була, я щиро кажу, невеликим апологетом модульних містечок. І, до речі, залишаюсь. Але цей випадок – це виключення. Це хороше виключення, коли я бачу, що є доступність до інфраструктури. Дітей можуть віддати в садочок, дітей можуть віддати в школу. А що це означає для мами? Мама може піти на роботу. Це дійсно масштабний, допрацьований проект, враховані усі помилки інших регіонів, і це дуже правильно.
Нині до містечка заселилося понад 80 людей. Серед них і переселенка з Донеччини Валентина Пурімова.
У мене будинок знаходиться в місті Бахмут, а через дорогу воїнська частина. І прилетів літак і скинув на нас три бомби. Від п'ятиэтажки куча бетону валя осталась, сказала. У мене нема будинку, нема мене. От завтра закінчиться війна, мені вертатися нема куди. Внучка сьогодні вона дзвонила: "Бабушка, як ти?" Я говорю: "Я на курорті".
Всього містечко розраховане на 528 людей.
На Полтавщині 23 липня о 21:42 зафіксували землетрус з магнітудою 2,6 бали за шкалою Ріхтера. Про це повідомили на сайті Головного центру спецконтролю Національної системи сейсмічних спостережень. Землетрус був за 20 кілометрів на захід від Полтави, на глибині 7 кілометрів. За класифікацією, цей землетрус відноситься до невідчутних. Нагадаємо, загалом це четвертий землетрус цього року на Полтавщині. Нову соціальну послугу з реабілітації захисників і захисниць апробують в Миргородській громаді. Там днями представники обласної та центральної влади оглянули один із санаторно-курортних закладів. Саме на базі нього планують відновлювати емоційний стан військових з інвалідністю та їхніх родин. Більше у сюжеті.
Центр психологічної реабілітації військових та їхніх сімей з'явиться на Полтавщині. Він має запрацювати на базі одного із санаторно-курортних закладів Миргорода. Там захисники разом із родинами відновлюватимуть свій емоційний стан за рахунок мультидисциплінарної команди, у складі якої психологи, соціальні педагоги, психіатри, масажисти.
Дуже важливо, щоб оцей термін, ці 10 днів, вони потім продовжувалися реабілітацію на місцях уже в індивідуальному порядку. Це індивідуальний підхід для того, щоб надати послугу і вивести із такого поствоєнного синдрому людей.
Випробують нову соціальну послугу в межах обласної програми, розповіла проектний менеджер Асоціації Полтавська обласна асоціація органів місцевого самоврядування Тетяна Усик.
Полтавщина першою запроваджує цей новий вид послуги, який Унікальний в тому, що запроваджується спільно з родинами відновлення, щоб вони могли подалі від побутових проблем спільно з родиною під супроводом такої новітньої форми, як мультидисциплінарна команда.
Проект комплексної програми реабілітації, інтеграції та соцзахисту захисників та захисниць України, членів сімей загиблих розглянула і підтримала профільна комісія Полтавської обласної ради. А вже 28 липня програму мають розглянути на сесії обласної ради, розповів Олександр Біленький.
Буде розглядатися комплексна програма. На неї виділятиметься 2,5 мільйони гривень до кінця року. За цей рахунок буде оздоровлено 250 військових з родинами і з родинами загиблих.
За словами народного депутата України Олега Кулініча, запровадження нової соціальної послуги з реабілітації стало можливим завдяки взаємодії обласної ради, обласної військової адміністрації та народних депутатів.
Мільйона і плюс сім'ї. Багато робилося чи мало, ну, складно сказати. Звичайно, завжди на базі Миргорода курорту Миргород якраз для діючих військових. Ми зараз цей пілот попробуємо на рівні області. Тут є всі умови. Загрузка дозволяє, зараз не така велика на курорті. Все відповідно є, обладнання, спеціалісти, громади долучаться, і така буде співпраця і обласної влади, громад, народного депутата, приватних структур для того, щоб відпрацювати якраз цей механізм.
Реабілітація і соціальна адаптація наших військових і їхніх родин – необхідні процеси в умовах війни, розповів начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Вже зараз сесія Київ буде, вона потребує не тільки загального пакету соцзахисту. Той напрямок саме, що родини зможуть проходити саме відновлення з нашими ветеранами, військовими, це дуже важливо, тому що ця підтримка є дуже важливою, щоб не потрапляли наші ветерани в складні життєві умови, ці заходи будуть акцентовано допомагати. Буде, вона потребує не тільки загального пакету соцзахисту, вона
За словами Дмитра Луніна, заклад, на базі якого відбудеться реабілітація військових та їхніх сімей, вже давно готують до переформатування роботи. Зараз триває переоформлення необхідних для цього документів.
Пам'ятники Пушкіну, Зигіну та Ватутіну у Полтаві мають демонтувати протягом 7 робочих днів. Таке рішення сьогодні ухвалили під час засідання виконавчого комітету Полтавської міської ради. За словами першого заступника міського голови Валерія Пархоменка, демонтажем пам'яток займуться працівники комунального підприємства «Декоративні культури». Після чого бюст Пушкіна планують передати у Полтавський краєзнавчий музей, а пам'ятники Ватутіну і Зигіну можуть передати у музей «Парк радянського періоду», що на Сумщині.
Було звернення до військової державної адміністрації щодо рекомендацій про перенес, але ви знаєте, що міністр написав заяву і це непонятно, коли нам дадуть відповіді. Тому, враховуючи
Те, що строки вже сплили реалізації.
строк сплили, є пропозиція прийняти рішення виконкому щодо реалізації рішень сесії про демонтаж пам'ятника Пушкіна Миколі Ватутіну Олексію Зигіну.
Тарифи на тепло з 1 жовтня для споживачів Полтава Теплоенерго та Лубни Теплоенерго не підвищуватимуть. Про це сьогодні йшлося на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку. Загалом розглянули 15 питань порядку денного, які винесуть на сесію Полтавської обласної ради. Деталі у сюжеті.
Тарифи на тепло для жителів Полтавщини з 1 жовтня залишаться незмінними. Таке рішення затвердили члени постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку Полтавської обласної ради.
Сьогодні були розглянуті тарифи на новий опалювальний сезон з 1 жовтня 2023 року по 30 вересня 2024 року комунальними підприємствами Лубни Теплоенерго і Полтава Теплоенерго. Згідно указу президента, на сьогодні діє мораторій на підвищення тарифів, поэтому сьогодні ми в черговий раз прийняли рішення, тарифи не підвищуються, то есть мы оставляем те тарифы, которые діяли станом на 24 лютого 2022 року.
Тарифи на теплову енергію заборонено підвищувати протягом дії воєнного стану та ще протягом 6 місяців після його скасування. Але в умовах підвищення вартості енергоносіїв підприємства працюють у збиток, зазначили теплоенергетики області.
Проводили аналіз, якщо по року дивитись, це збитки ну, приблизно 25 мільйонів гривень. Якщо брати з ПДВ в діючому тарифі 2577 гривень за кілорію, а якщо провести, ну, собівартість, то собівартість складе 3364 гривні.
Той тариф, який зараз економічно обґрунтований, подається до обласної ради, відрізняється від діючого тарифу на 21%. Що це в цифрах? При загальній разом з Кременчуком обсягу нарахувань, я не скажу реалізації, нарахувань за спожиті послуги 4 мільярда, 21% – це 800 мільйонів касового розриву на підприємстві.
Збитки Полтава Теплоенерго складуть близько 800 мільйонів гривень за рік, зазначили на засіданні. Тому йшлося і про шляхи врегулювання та пошук дієвих механізмів щодо компенсації в різниці тарифів.
Частка цих коштів буде компенсовуватися з обласного бюджету, но основна частина підприємства буде подавати розрахунок до Кабінету міністрів і плануємо отримати державну допомогу в виді субвенції для компенсації.
На комісії відбувається просто перезатвердження діючого тарифу, але при цьому підприємства подають економічно обґрунтований тариф.
Подаються розрахунки, скільки наразі зараз вартує ця послуга. Якщо б у нас було відсутні вимогу мораторію і, знову ж таки, змога була піднімати цей тариф, то облрада або піднімає до економічно обґрунтованого тарифу, або відшкодовує підприємство цю різницю за рахунок власного бюджету. Тобто це так написано в законі.
Загалом на порядок денний винесли 15 питань. Окрім підготовки до наступного опалювального сезону, розглянули майнові питання. Заслухали і звіт начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в області про стан та ремонт доріг державного значення та сприяння виділенню коштів, а саме 20 мільйонів гривень з обласного бюджету на ремонт доріг. Усі питання винесуть на розгляд сесії Полтавської обласної ради, що відбудеться 28 липня.
492 особи з Полтавщини вважаються зниклими безвісти, 74 знаходяться в полоні, 42 особи звільнені з полону, а 85 людей загинуло. Такі дані повідомив уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Міністерства з питань реінтеграції Олег Котенко під час робочого візиту у Полтаву. Саме дана структура проводить розшук людей та збирає дані про військовополонених, загиблих, зниклих безвісти.
Ми кожного разу, коли прибуваємо до місць, там, де працюють наші представники, ми ставимо завдання і потім ми дійсно перевіряємо. Я бачу, що дійсно покращення дійсно є. В нас додалися до представника і психолог, і юрист, і це полегшує роботу самого представника, який займається питаннями роботи по безвісті зниклим в Полтавській області. Психологічна допомога, вона також дуже важлива. Ви знаєте, що переживають люди дуже сильно за своїх рідних до того моменту, поки ми їх не знайдемо живими чи мертвими.
У Полтавській ОВА створять управління, яке опікуватиметься питаннями ветеранської спільноти. Це буде структурний підрозділ, в якому працюватимуть як фахівці військової адміністрації, так і безпосередньо самі ветерани. Більше про цей пілотний проєкт дивіться у наступному сюжеті.
У Полтавській обласній військовій адміністрації створять окремий структурний підрозділ, який займатиметься ветеранською політикою. Про це під час брифінгу у Полтаві повідомила віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук. За її словами, працюватимуть у новоствореному управлінні, зокрема, і люди з числа ветеранів.
Це люди, які знають, які пройшли цей весь шлях і точно можуть допомогти рівний рівному, так? Точно можуть допомогти і досвідом, і прислужитися державі, щоб наші ветерани знали, до кого прийти, кому подзвонити, якщо у них є потреба в психологічній підтримці, якщо є потреба в адміністративній підтримці, так, не говорячи уже про матеріально-технічні або матеріально-побутові умови. Таке управління стане першим таким модельним, так, це буде така Типова модель, яку ми потім масштабуємо на всю Україну.
Досвід працевлаштування ветеранів у структурних підрозділах ОВА, за словами начальника обласної військової адміністрації Дмитра Луніна, вже є. Зокрема, у департаменті з питань оборонної роботи та цивільного захисту працює колишній військовослужбовець Полтавської бригади ТРО.
Раніше ми як бачили ветерани, це вже такі достатньо дорослі, да, або досвідчені, якщо не дуже говорити, пенсійного віку люди. А зараз портрет ветерана – це 25-35 років у більшості, який повинен адаптувати, соціалізувати, який повинен себе знайти в суспільстві, в сім'ї, в роботі. І це основна робота, основний вектор роботи в обласної військової адміністрації. Нам треба прийняти програму на рівні області і вже політику держави спускати до рівня громади, до рівня суспільства в цьому напрямку.
Як зауважив Дмитро Лунін, Полтавщина стане пілотним регіоном, де впроваджуватимуть цю ініціативу.
Цими вихідними у Полтаві відбувся Спаський фест «Сіновайб». Майстер-класи, дегустації, популяризація української кухні, виступи артистів та фотозони з етнічними мотивами. Усе в українському стилі. Кошти на фесті збирали на відновлення історичної будівлі на вулиці Спаській та на підтримку ЗСУ. Докладніше про фестиваль у наступному сюжеті.
22 та 23 липня у Полтаві провели благодійний фестиваль «Спаський фест Сіновайб», який організували представники громадської організації «Місто Хаб». У програмі ярмарок продаж продукції від крафтових виробників області, різноманітні майстер-класи, екскурсії, дегустації, також фотозони, квести, концерти, розваги для дітей та дорослих.
Проводять майстер-класи саме професійні майстри. Дуже багато майстрів у нас приїхало з Опішні. Є локація саме від Опішнянського музею, де вони проводять навчання гончарству та розпису тарілочок опішнянським розписом для всіх бажаючих, для всіх гостей фесту.
Загалом у фестивалі взяли участь близько 60 підприємців. Особливу атмосферу створювало поєднання старовинних та сучасних етномотивів.
Сьогодні представляємо продукцію етнографічної збірки, наш мерч тут на фестивалі. Тут у нас представлені футболки, посуд, кепки, горнятка металеві, стікери, мило, кроп-топи для дівчаток. І ось і представлені рушники, з яких, власне, і беруться ці мотиви, щоб люди розуміли, що це, ну, яка в це закладена ідея. Взагалі ідея створення цього мерчу і саме такої візуалізації була в тому, щоб перенести із наївних рушників мотиви і фрази на буденні такі речі, як футболки, торбинки.
Сьогодні ми робимо лампу Едісона, потяг та поличку. Там є наш розклад. Експрес-майстер-клас у нас є сережки, Амулети, ножі.
У нас сьогодні проводиться майстер-клас по розпису тарілочок, ліплення іграшок традиційних опішнянських і гончарування на гончарному крузі.
Не випадкова назва. Ви бачите дуже багато сіно локацій, але основна ідея – це популяризація українських культур по всім локаціям, по Спаській 10, по краєзнавчому музею, локація на твоєму просторі, всі три локації підключені під активізацію і популяризацію української культури, усі види мистецтва, майстер-класи, дегустації, спробувати традиційну українську кухню, українські традиційні крафтові вина. Весь фестиваль присвячений саме цьому.
Це другий Спаський фест цього року у Полтаві. 80% прибутку організатори спрямують на відновлення історичної будівлі по Спаській 10. 20% виручених коштів підуть на допомогу ЗСУ.
Це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PLUA. Бережіть себе. Все буде Україна!